Що, якби я сказав вам, що жінка, яка все життя присвятила науці, холодним розрахункам і математичній точності, побачила у зірках те, що змінило все її розуміння світу? Що астроном з Кримської обсерваторії виявила вирівнювання планет, яке вказує на конкретну дату 19 жовтня 2026 року, 22:47 за київським часом. І що це не містика, не віра, а чиста наука, математика, яку можна перевірити. Друзі, це не чергова історія про пророцтва, це розповідь про те, як Всесвіт говорить мовою чисел, як небесні тіла вишиковуються в конфігурацію, яка трапляється раз на 847 років, і як ця конфігурація вказує точно на Крим, точно на час, точно на подію, яку ми всі чекаємо. Мене звати Павло, я фізик із Києва. 20 років працюю з астрономічними даними, моделюю орбіти, перевіряю розрахунки. Я скептик за освітою і за переконанням. Не вірю в гороскопи, не читаю передбачень, вважаю науку єдиним надійним джерелом знань. Але те, що я побачив минулого місяця, змусило мене переосмислити межі між наукою і долею. Це було 7 листопада 2025 року. Я працював у своєму кабінеті, аналізував дані з міжнародних обсерваторій для проекту про рух астероїдів. Звичайна рутина. І раптом електронний лист. Без теми, від невідомого відправника. Адреса набір символів, що нічого не говорив. Я майже видалив його як спам, але щось змусило мене відкрити. Всередині короткий текст і файл з координатами. Зірки не брешуть. 19 жовтня 2026 року. Якщо хочете знати чому, приїдьте за цими координатами. Терміново, доказ додаю, перевірте дані за березень 2024. Ви побачите, що я маю рацію. ТС. Я відкрив вкладений файл. Це були астрономічні розрахунки. Складні, професійні, виконані в програмі, якою користуються тільки вчені. Я почав перевіряти цифри, підставляти в свої моделі. І серце завмерло. Розрахунки були правильні. Більше того, вони показували щось неймовірне. Вирівнювання п'яти планет, чотирьох зірок першої величини та Сонця в конфігурацію, яка... Я перевірив тричі. Це неможливо. Але цифри не брешуть. Я негайно зателефонував своєму колезі, Дмитру, який працює в головній астрономічній обсерваторії Академії наук. Дмитре, ти чув про щось незвичайне в планетарному вирівнюванні на жовтень 2026-го? Пауза. Потім його голос, обережний. Звідки ти знаєш? Ми тільки місяць тому це виявили. Хотіли перевірити, перш ніж щось говорити. Значить, це правда? Павле, це найдивніше вирівнювання, яке я бачив за свою кар'єру. Ми розрахували назад на 1000 років, нічого подібного. І воно центрується над Україною, точніше над Кримом. Я затамував подих. Дмитре, мені прийшов лист від когось із підписом ТС, з координатами, хтось із Криму. Довга тиша. Павле, я нічого не можу сказати по телефону. Приїдь завтра до обсерваторії, але будь обережний із цими даними. Це може бути чутливо.
Наступного дня я сидів у його кабінеті. Дмитро розгорнув на столі роздруківки. Дивись, ось конфігурація на 19 жовтня 2026 року, 22:47. Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн вишиковуються в лінію з точністю до градуса. Одночасно чотири зірки – Сіріус, Вега, Арктур і Альтаїр – формують геометричну фігуру. Якщо спроєктувати це на земну поверхню, він показав карту. Я відчув мурашки по шкірі. Проекція небесної конфігурації на Землю давала фігуру, що нагадувала тризуб, а центр цієї фігури був точно над Кримським півостровом. Це не може бути випадковістю, прошепотів я. Ми теж так подумали. Тому перевірили статистичну ймовірність. Павле, шанс такої конфігурації випадково сформуватися над конкретним регіоном 1 до 847. Це не рік, це ступінь повторюваності. Таке вирівнювання відбувається раз на 847 років. А востаннє 1079 рік. Це була доба Київської Русі, час великих змін. А ще раніше 332 рік, часи формування перших слов'янських держав. Я дивився на цифри, на карти, на розрахунки. Учений у мені кричав: кореляція не означає причинності, але інша частина, глибша, відчувала це щось більше. Дмитре, хто така Т.С.? Хто надіслав мені ці дані? Він зітхнув. Я не впевнений, але якщо координати, які тобі дали, ведуть на південь, до адміністративного кордону з Кримом, там є одна людина, Тетяна Сергіївна Лисенко. Вона працювала в Кримській астрофізичній обсерваторії ще за радянських часів. Одна з найкращих спеціалістів з зоряної механіки. Після 2014-го залишилася там. Ми втратили з нею зв'язок. Чому вона залишилася? Не знаю. Хтось казав, що не могла покинути своє життєве дело. Обсерваторія – це її все. Я подивився на координати в листі. Мені потрібно туди поїхати. Павле, ти розумієш, що це небезпечно? Там окупація. Я розумію. Але якщо вона ризикнула зв'язатися зі мною, значить, це важливо. Дорога зайняла 3 дні. Я їхав обхідними шляхами, через знайомих, через тих, хто допомагає підтримувати зв'язок з окупованими територіями. Координати вели до безпечної квартири в місті біля адміністративного кордону. Там мене зустрів чоловік років 40, представився як Олексій. «Ви той фізик?» – запитав він. Я кивнув. Тетяна Сергіївна передала, що ви приїдете. Вона не може виїхати сама, але зв'язок налагоджено. Вона чекає на відеодзвінок через захищений канал. Ми налаштували ноутбук, підключили шифровані месенджери. І от на екрані з'явилося обличчя. Жінка років 60, сиве волосся зібране у вузол, глибокі карі очі за окулярами, обличчя, зморщене зосередженістю і усмішкою одночасно. «Павле», – сказала вона тихо, – «дякую, що приїхав. Не мав би, але дякую. Тетяно Сергіївно, я перевірив ваші розрахунки. Вони правильні. Але я мушу знати, як ви це виявили і чому саме зараз».
Вона відкинулася на спинку стільця, за нею видніла кімната, заставлена книжками, картами зоряного неба, старим телескопом у кутку. Я виявила це випадково. У березні 2024 року проводила рутинні спостереження за рухом Марса і помітила щось дивне. Траєкторія була правильною, але позиція здавалася значущою, ніби вказувала на щось. Я почала перевіряти позиції інших планет і побачила початок вирівнювання. Спочатку подумала: помилка в розрахунках, але перевірила на трьох різних програмах, на паперових ефемеридах ще радянського видання. Всюди одне й те саме: планети починають вишиковуватися. І чим далі я моделювала вперед, тим чіткішою ставала картина. Тетяна Сергіївна натиснула кілька клавіш, на екрані з'явилася діаграма. Дивись, ось лінія екліптики. Меркурій тут, Венера тут, Земля тут, Марс, Юпітер, Сатурн. 19 жовтня 2026 року, 22:07 за Києвом, вони всі опиняються в межах 8 градусів. Це само по собі рідкісне, але не унікальне. Але далі ось зірки. На діаграмі з'явилися нові точки. Сіріус, найяскравіша зірка нічного неба, буде точно на південному сході від центру вирівнювання. Вега на північному заході, Арктур на північному сході, Альтаїр на південному заході. Вони формують майже ідеальний чотирикутник, а в центрі п'ять планет і Сонце. Я дивився, затамувавши подих. Але найдивовижніше, продовжила вона, це проекція. Коли я спроєктувала цю конфігурацію на земну поверхню в момент пікового вирівнювання, врахувавши обертання Землі, осьову прецесію, точну позицію спостерігача, Павле, центр цієї конфігурації падає на точку з координатами 44 північної широти, 34 0 східної довготи. Знаєш, що це? Я підрахував у голові. Крим, центральна частина півострова. Точно, але не просто Крим. Якщо врахувати геометрію фігури, що формується зірками, кути між ними, Павле, ця фігура нагадує тризуб. Не ідеально, але достатньо, щоб не бути випадковістю. Я розрахувала статистичну ймовірність. Менше 0,12%. Вона замовкла, дала мені час осягнути. Я дивився на діаграми, на цифри. Учений у мені все ще опирався, але дані були незаперечні. Тетяно Сергіївно, ви вірите, що це означає щось конкретне? Що це пророцтво? Вона усміхнулася сумно. Павле, я фізик. 35 років вивчаю небесну механіку. Я знаю, що планети рухаються за законами Кеплера і Ньютона, а не за волею якихось вищих сил. Але я також знаю, що Всесвіт дивовижний, і іноді гармонія небес резонує з подіями на Землі.
Я не кажу, що зірки викликають події. Я кажу, що вони відзначають їх. Як годинник не створює час, а лише показує його. Це вирівнювання, це космічний годинник, що показує 19 жовтня 2026, 22:47. Щось важливе. Але що саме? Вона подивилася мені в очі через екран. Я не пророчиця, але я спостерігач. І за останні півтора року я бачила не тільки цифри, я бачила, відчувала щось більше. Тетяна Сергіївна розповіла, як за ці місяці спостережень почала помічати інші речі. Незвичайні магнітні бурі, що не корелюють із сонячною активністю, дивні коливання в гравітаційних вимірюваннях, які їй вдавалося робити таємно старим обладнанням. А потім щось особисте. У вересні цього року, розповідала вона, я працювала вночі, була одна в обсерваторії, це рідкість, зазвичай там російські військові. Але тієї ночі чомусь нікого не було. Я дивилася в телескоп на Марс. І раптом, Павле, я не знаю, як пояснити, я побачила не планету, я побачила Крим. Вона замовкла, ніби вагаючись продовжувати. Я побачила Севастополь, бачила вулиці, які знаю з дитинства, і бачила над ними український прапор. Це тривало кілька секунд. Потім знову була просто червона крапка Марса. Я подумала, галюцинація, втома, але відчуття було таке реальне. Я почала записувати ці моменти. Вони повторювалися. Не часто, але стабільно. І кожен раз я бачила одне й те саме – вільний Крим. І кожен раз це було пов'язано з спостереженням тих планет і зірок, що формують вирівнювання. Я слухав, намагаючись залишатися науковим, але відчуваючи, як межі між раціональним і містичним розмиваються. Ви сказали, що вирівнювання починається зараз, у грудні 2025-го. Тетяна Сергіївна кивнула. Так, воно формується поступово. Грудень 2025 – перша фаза. Меркурій і Венера опиняються в потрібних позиціях. У січні 2026-го приєднується Марс. У лютому Юпітер починає своє повільне зближення. До квітня вирівнювання стане помітним навіть аматорам. Кожен місяць воно зміцнюється. І якщо спостерігати уважно, можна побачити, як небо поступово формує цю фігуру. До літа вона буде чіткою, а восени, коли Сатурн завершить свій рух, все стане на свої місця. І 19 жовтня о 22:47 настане пікова конфігурація. Вона триватиме близько 17 хвилин. Потім планети почнуть розходитися. Але ці 17 хвилин... Павле, я відчуваю, що саме тоді станеться щось, що змінить все. Що саме? Вона замовкла, дивлячись кудись за екран, у вікно, де, напевно, висіло кримське небо. Я бачила сон місяць тому. Я стояла на горі Айпетрі, дивилася на Ялту внизу, і небо над нею світилося. Не сонце, не місяць, самі зірки світилися так яскраво, що можна було читати. І в цьому світлі я бачила людей, які виходили з будинків, дивилися вгору і розуміли, щось змінилося. Я не можу сказати, що саме, чи то буде військова подія, чи дипломатична, чи щось зовсім інше.
Але я знаю, це буде день, коли Крим зробить крок назад до України. Можливо, не фізичний ще, але духовний, символічний, незворотний. Я записував кожне слово, кожну деталь. Але потім запитав те, що мучило мене з самого початку. Тетяно Сергіївно, чому ви залишилися в Криму? У 2014-му ви могли виїхати. Чому не виїхали? Вона усміхнулася, але в усмішці була сумна мудрість. Я народилася в Сімферополі. Усе моє життя тут. У цій обсерваторії я зробила свою першу спектроскопію в 1972 році. Тут я познайомилася з чоловіком, який теж був астрономом. Він помер у 2010-му. Тут народилася моя дочка, хоч вона зараз у Києві. Тут моя душа. Коли прийшла окупація, я думала, це ненадовго, скоро все повернеться. Але роки йшли. Колеги виїжджали, обсерваторію взяли під контроль, поставили своїх людей. Я стала тінню у власному домі, але я не могла піти, бо якщо всі покинуть, хто залишиться свідком? Я стала свідком. Свідком того, що Крим завжди був і буде українським. Свідком того, що навіть під окупацією небо над ним – наше небо. І зірки, що світять над Севастополем, світять для України. Вона замовкла, витерла очі під окулярами. А потім я виявила це вирівнювання і зрозуміла, ось чому я тут, щоб побачити це, щоб розрахувати, щоб передати вам і всім, хто має знати. Всесвіт говорить, а я його перекладач. Ми розмовляли ще 2 години. Тетяна Сергіївна показувала мені всі свої розрахунки, всі деталі. Я перевіряв, ставив під сумнів, шукав помилки. Не знайшов. Вона розповіла, що створила мережу з кількох астрономів у різних країнах, які незалежно підтвердили вирівнювання у Польщі, США, Японії. Всі бачили те саме, всі підтвердили дату і час. Ми хотіли опублікувати наукову статтю, сказала вона, але вирішили почекати. Не тому, що боїмося, а тому, що хочемо, щоб спочатку про це дізналися українці. Це наше небо, наші зірки, наша дата. Що ви хочете, щоб я зробив? Запитав я. Розкажи. Розкажи людям, що зірки не брешуть, що 19 жовтня 2026 року над Україною, над Кримом станеться космічне вирівнювання, якого не було 847 років, що це не містика, а наука, і що наука іноді говорить мовою надії. Після розмови я повернувся до Києва. Тиждень я перевіряв усе, що вона сказала, використав усі доступні програми моделювання, усі бази даних. Зв'язався з колегами в обсерваторіях, усі підтвердили. 19 жовтня 2026 року, 22:47 за київським часом, відбудеться рідкісне планетарне вирівнювання, центроване над Кримом. Але найдивовижніше я виявив, коли почав досліджувати історичні паралелі. Попереднє таке вирівнювання у 1779 році збіглося з важливими подіями в Київській Русі. Це був час зміцнення держави після періоду Роздробленості. Ще раніше, в 332 році, це збіглося з формуванням перших слов'янських племінних союзів. Кожного разу велике вирівнювання збігалося з великими змінами. Я не кажу, що зірки викликають історію. Я кажу, що існує дивна кореляція. Можливо, це збіг. Можливо, наш мозок шукає патерни там, де їх немає. Але статистика каже, ймовірність надто мала, щоб ігнорувати. І тоді я зрозумів, що маю розповісти цю історію. Не як містика, не як віруючий, а як учений, який побачив щось, що не вкладається в звичні рамки, але вкладається в цифри. Зараз листопад 2025 року. До 19 жовтня 2026 залишається 11 місяців. За цей час вирівнювання буде формуватися, зміцнюватися, ставати все помітнішим. У грудні ви зможете побачити перші ознаки. Венера стане винятково яскравою вечірньою зіркою. У січні Марс наблизиться до лінії. У лютому Юпітер буде сяяти на південному сході. До весни конфігурація стане очевидною для будь-кого з телескопом, а в жовтні 19 числа о 22:47, якщо небо буде чистим, ви побачите щось неймовірне. П'ять планет вишикувані в лінію, чотири яскраві зірки, що формують фігуру навколо них. І все це точно над тим місцем, де наше серце, наш біль, наша надія, над Кримом. Тетяна Сергіївна сказала мені на завершення нашої розмови щось, що я не можу забути. «Павле, людство завжди дивилося на зірки у пошуках сенсу. Наші предки створили астрономію не для наукових статей, а щоб зрозуміти своє місце у Всесвіті. І коли небо говорить так чітко, як зараз, було б зарозумілістю не прислухатися». Я не кажу, що зірки вирішують нашу долю. Вони лише показують момент. Що ми зробимо в цей момент, залежить від нас. Але принаймні ми знатимемо, що Всесвіт звертає увагу, що ми не самі, що наша боротьба вписана не тільки в підручники історії, а й у рух планет. Я думав про її слова багато днів і зрозумів, вона має рацію. Це не про фаталізм чи чудеса. Це про те, що іноді наука дає нам не тільки знання, а й надію. Показує, що існує порядок, гармонія, час для всього. І якщо цей порядок каже, що жовтень 2026 року – особливий час, хто я такий, щоб сперечатися з орбітальною механікою? Друзі, я розповідаю це не як сенсацію. Я розповідаю як учений, який побачив дані і не може їх проігнорувати. Кожен з вас може перевірити ці розрахунки. Програми планетаріїв доступні онлайн. Введіть дату 19 жовтня 2026, 22:47. Подивіться на конфігурацію планет. Побачите те саме, що побачили ми. Це не віра, це математика. Але математика, яка резонує з чимось глибшим. Тетяна Сергіївна досі в Криму. Вона продовжує свої спостереження в важких умовах, ризикуючи щодня. Але вона залишається, бо знає, вона має бути там, коли настане той момент. Коли небо і земля заговорять одним голосом. Вона планує бути в обсерваторії 19 жовтня 2026 року. Буде дивитися у свій телескоп і документувати. І вірить, що дивитиметься на небо вже вільного Криму. Можливо, це мрія.
Можливо, наївність, але коли мрії підкріплені точними датами і незаперечними розрахунками, вони перестають бути просто мріями, вони стають можливістю. Я прошу вас запам'ятати цю дату. 19 жовтня 2026 року, 22:47 за Києвом. Подивіться на небо тієї ночі, знайдіть ту конфігурацію і подумайте про жінку в окупованому Криму, яка все своє життя присвятила зіркам і яка тепер чекає, коли зірки віддадуть їй борг. Підпишіться на цей канал. Я обіцяю робити оновлення кожного місяця, показувати, як формується вирівнювання. У грудні – перші ознаки, у січні – зміцнення конфігурації, весною – очевидність для всіх, а в жовтні – кульмінація. Ми разом спостерігатимемо, як небо готується говорити. Поділіться цим відео з тими, хто потребує надії, підкріпленої наукою, з тими, хто розуміє, що Всесвіт більший за наші уявлення, з тими, хто вірить, що правда, як світло зірок, завжди пробивається крізь темряву. А якщо ви астроном, фізик, математик, перевірте самі. Дані відкриті, розрахунки доступні. І якщо ви знайдете помилку, напишіть мені. Але якщо підтвердите, приєднуйтеся до спостереження. Створімо мережу, яка документуватиме цю подію з наукової точки зору. Бо 19 жовтня 2026 року ми зможемо сказати: ми бачили, ми зафіксували, ми були свідками моменту, коли небо і земля, наука і надія зійшлися в одній точці над Україною. Тетяна Сергіївна передала мені останнє повідомлення перед тим, як ми закінчили розмову. «Скажи їм, що я чекаю. Чекаю того дня, коли зможу показати своїм російським колегам у обсерваторії розрахунки і сказати: бачите, навіть зірки знали, навіть Всесвіт був на нашому боці. Ви воювали не тільки з Україною, ви воювали з космічним порядком». І тоді я піду додому, у вільний Сімферополь, і вперше за 12 років спатиму спокійно. Друзі, незалежно від того, що станеться 19 жовтня 2026 року, чи буде це день великих змін, чи просто красиве астрономічне явище, ми матимемо щось важливе. Ми матимемо дату, яка об'єднує науку і віру, розрахунки і мрії, землю і небо. І в світі, де так багато невизначеності, мати точну дату, підкріплену математикою, це вже перемога. Дивіться у небо. Зірки пам'ятають, зірки чекають. І 19 жовтня